Друзі, якщо вам потрібна класна клавіатура не за всі гроші світу, тоді це відео для вас. Маємо дротову клавіатуру R Z T K, бездротову та без підсвітки та дротову з R G B підсвіткою. Але про все по порядку. Всі три клавіатури коштують приємно, і переконатись у цьому ви можете, натиснувши на посилання в описі до відео. Це мембранні клавіатури з плавним та тихим ходом. Вони приємні на дотик. Клавіатура R Z T K Membrana R G B U S B Black – це єдина з трьох клавіатур, про які ми говоримо у цьому відео, що має R G B підсвітку з вісьмома режимами світіння. Тут можна створити будь-яку атмосферу, але варто враховувати, що самі клавіші не підсвічуються. Всього сто чотири клавіші, зокрема дванадцять мультимедійних для зручного та швидкого налаштування гучності, перемикання треків тощо. Також тут є функція Anti-Ghosting, яка одночасно реєструє натискання до дев'ятнадцяти клавіш і дає змогу швидко виконувати складні комбінації. Під час гри це дуже зручно. А ось функція блокування клавіші Win допоможе уникнути випадкового виходу з програми або відкриття меню пуск. Також важливо сказати, що кабель тут довгий, один і вісім метри, тому з підключенням має бути все просто. R Z T K K B чотириста два – це також дротова клавіатура, але тут у нас відсутня підсвітка і вже сто дев'ять клавіш. Зокрема, і мультимедійні гарячі клавіші, що забезпечують швидкий доступ до медіаплеєру, домашньої сторінки, регулювання гучності. Ця клавіатура сумісна зі смартфонами, планшетами та комп'ютерами, що працюють лише на операційній системі Microsoft Windows. А ось якщо вам не подобається обмеження у вигляді дротів, тоді ваш варіант – це клавіатура R Z T K Keypad Wireless два і чотири. Тут ні дротів, ні обмежень. А ще тонка та ергономічна. Тут також сто дев'ять клавіш, у тому числі і мультимедійні. Працювати з такою клавіатурою досить зручно. Вона без проблем підключається як до гаджета на Windows, так і на iOS. А завдяки тому, що тут є функція Plug and Play, підключення не потребує драйверів чи якихось налаштувань. Ось такі три клавіатури. Якщо вам сподобалась одна з них, скоріше робіть замовлення у нас на сайті.